Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Я повернулася. Саме перше хочу подякувати моїм підписникам, які залишились зі мною. У мене був непростий період. Не могла навіть знайти часу і не було такого, знаєте, налаштування на працю взагалі. Але я повернулася, я знову з вами. Дякую, що ви зі мною, і будемо продовжувати розбирати карти, і ворожити, і предсказувати, і все, що ми любимо, і все, чим ми хочемо займатися, тим і будемо займатися. Так, почну своє відео з того, що було питання під відео про карти Мадам Ленорман, як починати з картами Таро, що потрібно робити з самого початку. Скажу, все дуже просто. Якщо ви купили колоду і якраз повний місяць, полнолуние, або ви можете дочекатися, вистачить у вас терпіння, да? Але це навряд чи. Тоді ви можете просто колоду карт без коробки взяти якусь красну таку тканину, красну хусточку, неважно, вона буде з квітками, чи в горошок, чи там якусь клеточку. Головне, щоб був червоний колір. І <clears throat> на червоного кольору тканину просто достать колоду без коробки, винути з коробки, і отак от картинками вниз покласти на цю тканину червону на підвіконня. З тієї сторони, де місяць. Ну, в принципі, він рано чи пізно все одно ж повертається в будь-яку сторону, де б вікно не було, північне там чи південне вікно, все рівно вночі місяць прийде на ваше підвіконня, буде світити, і треба так покласти, щоб місяць попадав на вашу колоду. І він якби її, знаєте, ну, скажімо так, грубо освятить, да, своїм сяйвом, освітить її, освятить, і карта колоди, вибачте, карти в колоді будуть говорити правду. Це точно. Якщо ж ви не можете дочекатися, що вполне нормально і ожидаємо, тоді просто берете колоду карт в коробці <clears throat> або в мішечку, в чому ви її купили, тільки не в пакеті, саме головне. Вот. І берете, як от у мене велика така, да, коробка, ну доволі така, бачите, велика вона, здорова. Берете ємність, якусь миску, яка підходить, щоб ця колода туди зайшла. Я не буду вам показувати занурять у сіль, вибачайте мене, тому що, ну, мені це не потрібно. У мене карти вже робочі. От. <clears throat> А тим більше зараз опалення немає, сіль сира зараз у квартирі, мокра, і не хочу цього вам показувати просто, але розказую так, як робила я з кожною колодою. І занурюєте колоду в сіль на добу.
От ввечері засипали її сіллю, от, накрили рушничком якимсь і вже ввечері наступного дня можете її користуватися. І кожного разу, коли ви дістаєте колоду карт і збираєтесь задавати якісь питання, що ви робите? Ви тасуєте колоду, можете закривати очі, можете не закривати, тасуєте її і зосереджуєтесь на своїх питаннях або хоча б на тематиці. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас буде питання про фінанси, то ви тасуєте колоду і думаєте, ага, так, що там фінанси, фінанси, мої фінанси, так, фінанси в мою сторону, що в мене буде по фінансам. Тобто ви тасуєте. Уже коли ви відчуваєте, так ніби якесь тепло йде від карти, ви відчуєте в будь-якому випадку. Ну, якщо не відчуваєте, то тасуєте, тасуєте і потім накриваєте рукою. Якщо ви правша, то ложите колоду на ліву руку, накриваєте правою. І секунди 3 так тримаєте. Ніби, знаєте, от енергетикою поєднуєтеся з картами. Це робити обов'язково. Обов'язково, кожен раз перед використанням. Між двома різними питаннями цього робити не треба, але коли ви вперше сьогодні от берете колоду, то ви от таку процедуру обов'язково повинні зробити. Поєднатися з колодою. Обов'язково. І отак от накрили, секунди 3-5 потримали, подумали, що все карти. Буду вдячна за чесні відповіді, за відкритість, <clears throat> за чесність зі мною. Все. І можете далі перетасували, вже скільки захотіли, обов'язково переклали не робочою рукою. Робоча рука – це та, якою, ну, от, якщо ви правша, робоча права. Накладаєте правою, а збиваєте лівою. Зрозуміли? Якщо ви лівша, накладаєте ліву зверху, а збиваєте правою. Тобто навпаки, научитесь, привикнете. В цьому є якась своя магія, це якийсь такий обряд. Ну, я його дотримуюсь, і <clears throat> карти завжди кажуть правду. Карти можуть говорити неправду, таке може бути, не заперечую, якщо ви протягом дня запитуєте у карт одне й те ж питання. От, наприклад, ви питаєте, що мене сьогодні жде на роботі? Достали там. Ага, безкінечні якісь роботи, все хорошо, все, якесь завершення якихось діл. Так, все хорошо, позитивна карта. Проходить 2 часа, ви вже на роботі, взяли з собою колоду. Знову питаєте, що ж мене сьогодні жде? О, встреча з якимсь мужчиною. Так, опять уже, після обіду, що ж мене сьогодні жде? О, якісь в мене вже проблеми тут будуть. І ви тіряєтесь, ви не знаєте просто. Вже карти починають вам видавати, що попало. Я <clears throat> Я називаю таке гадання вінігрет, коли виходять карти, і ти не можеш їх стулити до кучі. От. Тобто одне питання на одну тему ви задаєте картам от сьогодні. <clears throat> Так, що ще вам можу розказати? Значить, сіль і місяць. Це я вам сказала. Ну, скоріш за все, я розумію, хто купив нову колоду і подивиться моє відео, то, звісно ж, зробить обряд із сіллю, таку процедуру. І це буде правильно. Але я вам хочу сказати, що потім, коли дочекаєтесь повного місяця, покладіть колоду на вікно. І взагалі, коли от ви згадаєте про мої слова, побачите на небі повний місяць і згадаєте, що ой, можна ж покласти колоду. Візьміть червону цю <clears throat> тканину, хустинку, отак от підкладіть під низ і покладіть колоду. Обов'язково зберігайте колоду. І взагалі отак на столі, коли ви зверніть увагу, завжди я кладу колоду картинками вниз, щоб енергетика не виходила, знаєте, так, не випаровувалась. О, так само і на вікно поклали картинкою вниз. І хай до утра ви там утром встали, там собі снідаєте, ранішній туалет, там свій макіяж, займайтеся всім, чим вам треба. Згадали, взяли колоду з вікна. Тобто тут не принципово, скільки годин чи хвилин вона повинна лежати. Таку процедуру можете робити кожен місяць, можете раз в півроку, коли згадаєте, але це завжди буде на користь. І ще, коли колода починає видавати чехарду або вінігрет, як я кажу, тобто, наприклад, якщо ви розкладаєте триплет якийсь, і ви не можете його прочитати по якійсь причині, от вам не зрозуміло, ну, от ви дивитесь на ці карти, і ви не можете їх стулити до кучі. Ну, от не можете. Значить, ложите колоду в коробці на ніч під свою подушку. Просто ложите, кладете під подушку. Все, і спите з цією колодою. Однієї ночі буде достатньо. Тут дотримуватись, чи повний місяць, чи молодий, чи вбиваючий, тут не важно. Просто от замітили, що ви не можете прочитати триплет. Все, карти в коробочку склали, коробочку під подушечку і поспали. У мене колись таке було, коли я ще починала з картами працювати. Я клала по дві, по три колоди, <laughs> нову колоду куплю і солі вийму, покладу під подушку, а тоді повний місяць ще на вікно покладу, тобто там перестраховуюсь.
<clears throat> І лежало було і по дві, по три колоди під подушкою. Але хочу вам сказати, що саме найкраще, ну, повний місяць це, звісно ж, дуже хорошо, і під подушку хорошо, і соль очищає. Але саме найкраще це коли ви нікому не даєте свої карти в руки. Це саме перше. Нікому. У мене дочка, вона любить, от як нова колода мені приїде, вона каже: "Как бы хотілося посмотреть, подержать її". Но понятно, що вона знає, що трогати не можна, у мене на столі можуть лежати колоди. Я там працюю протягом дня, я не прибираю, на ніч прибираю, звісно ж. А в течение дня, на протягом дня, вибачаю за свою українську, хтось там мене хвалив, що гарна українська, у мене суржик. <clears throat> Я стараюся, але проскакують слова суржики. От. Моя сім'я знає, що карти трогати не можна, я спокійна з цього приводу, нікому не можна давати у руки. І як можна частіше от протягом дня навіть дивитесь якийсь фільм, там серіал свій любимий, і відпочиваєте, просто взяли колоду, так і тасуєте туди, сюди, там перекладаєте. Ви маєте якісь карти, там подумали, подивились, замітили щось, можете помітити щось нове на картинці, те, що ви раніше не бачили, і таке може бути. Тобто, щоб колода була в ваших руках якнайчастіше, і коли у вас є така змога, і тоді енергетика, йде обмін енергетикою, вона стає ваша. І яке би питання їй не задали про себе, чи про подругу там, чи ще про когось, от колода скаже вам правду. Але поділюся з вами такою таємницею, тільки нікому не розказуйте, не видавайте мене. Я себе не бачу, чесно вам скажу. От на звичайних гральних картах, на циганських, раз у півроку, там, ну не знаю вже, і медитація, і все повиключаю, і телефон виключу, і вже так зосереджусь, і задам те питання, може, десь там щось приблизительно проіграється. Но на таро я себе не бачу. Я скільки і карта дня, і розклади, повний вінігрет, називайте як хочете, але я себе не бачу. От не бачу і все. Ну, скільки я цікавилась цим питанням, інформація мені траплялась приблизно така. Ну, от якщо дано людині бачити когось, да, на картах, себе вона бачити не може. Ну, можливо, і так. Може, воно і добре.
От. Тому я вже і не питаюся. <laughs> Але літературу читаю, книжки читаю і купую навіть. Останній раз купувала колоду «Времена года» і купила з книжкою в наборі. Я люблю просто читати, я люблю книжки, я часто купую книжки різні, люблю класику і детективи. І тому купляю книжки, звісно ж, читаю. І кожен раз от одну і ту ж саму книжку, мені чоловік подарив книжку дуже цікаву. Кому цікаво, я зніму відео, покажу вам. Пишіть у коментарях. Я її перечитувала раз, не знаю, до десятка точно. І кожен раз щось зустрічаю нове. Кожен раз, як читаю, думаю, о, а як це я стільки раз читала, цього не бачила. От, так що рекомендую також читати книжки, хто любить читати, хто не любить читати, то, будь ласка, в гаджетах можете, в інтернеті знайти багато інформації, але я рекомендую просто від себе і на своєму, як би сказати, опиті, знайдіть один сайт, який вам подобається візуально, і подобається інформація, от вам підходить, ви відчуваєте, що це якби ваш такий, от вам подобається, як написано, як описані карти. І знаходьте інформацію, здобувайте її на одному сайті. По багатьох сайтах будете бігати, інформація не зачепиться ніде. Ну, ось так. Поділилась з вами такими <laughs> секретиками, нюансами якимись, нічого не утаїла. Все чесно розказала. Кому цікаво про книжки, будь ласка, пишіть в коментарях, і я зніму відео про книжки, покажу. У мене їх небагато, там 4 чи 5 книжок, але вони доволі такі змістовні, гарні книжки. Так, і наступне відео я викладу сьогодні про розширену колоду Мадам Ленорман, в якій 44 карти. 44. Я підготувала тут, чим відрізняються карти, вже все підготувала і зараз зніму також відео. І які ж іще з 37 по 44 карту, такі цікаві дуже карти. Тут і колодязь, бачите, і лупа, а не компас. От, і будемо розбиратись, зараз говорити в наступному відео про розширену колоду, тому що також таке питання було. Дякую всім за перегляди, буду вдячна за підписку, за коментарі, буду вдячна навіть просто за смайлик або лайк. І до наступних зустрічей. Бережіть себе.